Вже понад сорок годин триває рятувальна пошукова операція у Дніпрі. Сьогодні вночі та зранку рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки ще кількох загиблих. На цей час ворожа атака забрала життя тридцяти, тридцяти шести мешканців будинку, серед яких двоє дітей. тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят п'ять поранені, серед них чотирнадцять дітей. Доля ще тридцяти п'яти мешканців будинку, на жаль, невідома. Пошук людей під завалами та розбір конструкцій ще триває. Також Нікопольщина знову потерпала вночі від ворожих обстрілів. Росіяни кілька разів обстріляли район з важкої артилерії. Щонайменше п'ятнадцять снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівці понівечені з півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулося без атак. На щастя, з людей у громадах ніхто не постраждав.